От, власне кажучи, стосовно цих мігів, які ми отримали вже і які доотримали нещодавно. В повітряних силах заявляли, що вони недомодернізовані, що їх треба нам ще домодернізувати, що там модернізовані радари і певні, певні частини літака, але недомодернізовані. Ці міги, які долітають до нас, так би мовити, вони приїдуть в такому ж стані, нам треба буде над ними ще працювати?
Чи є у нас така можливість? Ось яке питання.
Ага.
Тому що так, дійсно, фактично ті міг двадцять дев'ять, які нам надають наші партнери, вони проходили модернізацію, яку ми можемо якось порівнювати з нашим міг двадцять дев'ять ем о один. Але в нас була більш, більш якісна модифікація міг двадцять дев'ять ем о два. На жаль, ми в великій кількості не змогли модернізувати наші винищувачі саме до цієї модифікації і не зможемо цього зробити, я так розумію, із цими винищувачами. Тому вони як були, так і залишаються на такому рівні. З іншого боку, у цих винищувачів, які ми отримуємо, в них, у порівнянні навіть з нашими, в останній модифікації ем о два, в них кращий планер, покращено можливості планеру, і вони мають більше навантаження. Це дозволяє розміщувати більшу кількість озброєння. А тому фактично п'ятдесят на п'ятдесят. Вони не є найтоповими, так, це не топ, але в них є свої плюси. І це те, що нам зараз потрібно для того, щоб виконувати деякі задачі в повітряному просторі. Та вони такий собі перехідний елемент до західного зразку літаків, західного зразку винищувачів, які ми обов'язково отримаємо. Я навіть впевнений, що це відбудеться у другій половині дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
Але до того нам також треба мати якийсь потенціал у повітрі. І саме вони будуть цей потенціал і представляти.
Ну так, тридцять три винищувачі – це дві ескадрилі, це, ну, це, це значна цифра.
Дві ескадрилі.
І ще хотів е, поцікавитися, в чому полягає складність модернізації. Чому ми, ми чи не встигли, чи у нас не вистачає е, сили засобів для того, щоб модернізувати ці літаки?
Для того, щоб модернізувати цей літак, його треба на відповідному виробництві розмістити та розпочати процес модернізації. Отже, якщо це виробництво, ніхто не знає, якщо по ньому ще не прилітали російські ракети, вони прилітять, якщо там буде розміщено цей літак. Тому навіщо ризикувати і літаком, і виробництвом?
Найперше, це питання безпеки. Тобто, в принципі, в принципі, потужності є, але питання безпеки сьогодні стоїть на першому місці.
Безумовно. Безумовно.
Добре, і Польща і Словаччина, вони передають нам е, літаки, але натомість мають отримати е, корейські винищувачі, наскільки я розумію. Чи знаєте ви е, про корейські винищувачі? Бо я читав, що вони зараз проходять е, тестування і от-от мають е, стати на озброєння у Польщі та в інших країнах.
Я знаю про те, що вони повинні були отримувати еф шістнадцять, а щодо Південна Корея, які саме винищувачі, ну, складно сказати. Тут я не можу не підтвердити, не спростувати. Єдине, що я знаю, що Південна Корея також зараз займається розробкою власного винищувача п'ятого покоління. Але це поки що тільки розробка.
Добре. І чи нормальний це процес, коли країни НАТО передають е, Україні або іншим країнам, які, до прикладу, необхідні винищувачі або та чи інша зброя старого типу радянського зразка, а натомість вони отримують нове озброєння?
Так, я вважаю, що це нормально, і ось чому. Тому що будь-який винищувач західного зразку потребує що в першу чергу? Пілота, який вміє їм керувати. А в нас таких пілотів нема. Вони тільки починають, вони тільки починають цей процес, процес підготовки, базового навчання і так далі.
Це факт.
А скільки треба часу? Якщо це досвідчений пілот, він може опанувати західний літак досить швидко, але на базовому рівні. Загально це в середньому чотири-шість місяців. Отже, саме на цей строк ми повинні якось компенсувати відсутність необхідної кількості в нашому повітрі літаків. І це роблять, роблять саме за рахунок ще радянського зразку літаків, пілотів, достатньо професійних, на які в нас достатньо. Вони будуть тимчасово замінювати та поповнювати цей ресурс. А коли вже з'являться пілоти на західних літаках, тоді вони будуть використовуватись або паралельно, або буде відбуватися, скажімо так, ротація на ці бази підготовки та опанування західного зразку літаків.